Сполучених Штатах пройшли гучні протести. Місяць пройшов. У своєму Фейсбуці ви пишете, що все тільки починається. Які ви маєте прогнози щодо розвитку цієї ситуації?
Ну, я мав на увазі, коли писав цей допис, що дивіться, Трамп не так давно президент, а в принципі є вже велика кількість незадоволених його, власне, внутрішньоамериканською політикою. З одного боку, це було дуже очікувано, тому що я давно спостерігаю за взагалі політичною системою Сполучених Штатів, і це предмет, в тому числі частково і моїх наукових, скажімо так, розвідок. Да? І от я бачу, що приход до влади Трампа, він дуже сильно поляризував взагалі американське суспільство. Це такий от факт, який, власне, дуже складно відкидати. Він дуже поляризував взагалі весь політичний істеблішмент. Якщо раніше демократична і республіканська партія могли сходитися по якимось ключовим питанням і виступати навіть спільним фронтом, то зараз ситуація дуже сильно помінялася. І очевидно, що деякі дії Трампа, передусім, звичайно, в сфері внутрішньої політики, але буде підтягуватися, повірте, і зовнішня політика. Вони викликають вже обурення і незадоволення у американців. Я бачив там виступ, якщо не помиляюсь, представниці демократичної партії. Вона прекрасно просто там жартувала, ну, політичний гумор, знаєте, це така достатньо тонка річ, але вона там багато жартувала над тим, що робить Трамп, над тим, що роблять республіканці, і потім сказала таку фразу, що відразу забігаючи наперед, хочу сказати, що мене навряд чи зможуть республіканці закидати яйцями. Чому? Тому що яйця дуже дорогі. Знаєте, і от дійсно зараз в Штатах спостерігається проблема, ну, за елементарним, скажімо так, продуктом, який, в принципі, використовує, я думаю, там, ну, 99% всіх родин в щоденному, скажімо, вжитку, а ціни дуже сильно зросли. І це, здавалось би, одна маленька деталь, але це деталь, яка йде в розріз, в тому числі з великою кількістю обіцянок, які давав Дональд Трамп. Він казав, що він в перший день підпише указ, і всі, значить, товари в магазинах стануть дешевші. По факту вийшло навпаки. І тому зрозуміло, що багатьом американцям ця ситуація чисто економічно не подобається. Але на вулиці сьогодні вийшли ті люди, які бачать загрозу для американської конституції, які бачать загрозу для американських інститутів. Я розумію, що в тому фото, де Трамп зображений у вигляді короля, є дуже багато тролінгу і жартів. І, можливо, його не слід сприймати якимось чином там буквально. Але з іншого боку, та ж історія з Ілоном Маском, вона показує одну дуже важливу річ, що до влади, по суті, приходять люди, які не мають формальних повноважень. Він навіть, здається, до сих пір є просто радником, власне, Трампа, навіть не отримав ту посаду, про яку раніше йшла мова. І ці люди мають безпосередній вплив на прийняття рішень, які визначають долю величезної країни, там 340 мільйонної. Да? І в цьому контексті багато американців, звичайних громадян, вони, звичайно, ситуацію не задоволені. Їх лякає розквіт правої такої ідеології, причому правої в найгіршому розумінні цього слова, тому що під маскою консерваторів ховаються або якісь праві радикали, або, наприклад, відверті популісти. І це, в принципі, вся така проблема, яка буде тільки наростати. І Трамп однозначно буде стикатися ще й з проблемами всередині країни, якщо він їх не зможе швидко вирішити. А його перший місяць президентства показав, що швидко вирішити він їх не зможе, тому що він не має просто плану, як це робити. І ми, на жаль, деякою мірою спостерігаємо схожу ситуацію і в контексті зовнішньої політики. Оці його заяви там про мир, про перемовини Росію і так далі, вони якраз ідуть від того, що просто-напросто у Трампа немає цього плану, і він шукає якісь прості рішення, а ці прості рішення, вони не завжди є правильними. Ну, це м'яко кажучи.
Ну, це, знаєте, Трамп хотів за 24 години закінчити війну Росії проти України, а у підсумку допустив так, що яйця тепер здорожчали і американці бунтують. Ну, це, в принципі, все, що потрібно знати. А тут от бачу заява, яка з'являється від Білого дому. Радник Трампа з нацбезпеки Волц сказав, що Україна має цінувати те, що роблять для неї США, а риторика, яка йде з Києва, образа для Трампа. У мене тут є так, напевно, навіть декілька питань одразу. Перше, а точно образа для Трампа – це те, що зараз іде з Києва? Тут же ж, ну, історія в тому, що Зеленський, ну, з чого все почалося, якщо так згадати, що Трамп образився, як на мене, на те, що Зеленський, ну, типу, Трамп же що вважає, що він там якийсь лідер, він лідер Всесвіту, король там і все. А тут якийсь Зеленський сказав, що ми не будемо підписувати цю угоду, яка буде шкодити інтересам України. Нам потрібні справедливі гарантії, про що ми говорили, а не ці от обмеження і там скільки Зеленський сказав, здається, у нього було скільки, 5 хвилин, здається, чи скільки прочитати цю угоду, яку він відмовився підписувати. От, і я до того, що, мені здається, саме Трамп образився, і від цього йде вся ця риторика про те, що Зеленський там диктатор, Зеленський там, що він там ще наговорив, я не хочу насправді зараз це все повністю згадувати. Що думаєте про цю риторику, про ці заяви?
Ну, дивіться, заяви про те, що там Трамп образився на щось, що сказав власне Зеленський, я думаю, що вони можуть мати місце. Тут дуже великий суб'єктивний фактор дійсно присутній. І я не маю на увазі, що ми не повинні були щось говорити, да? <laughs> Не в цьому справа. Тут проблема трошки іншому. Оцю проблему ми недооцінили, мабуть. Але слухайте, ну, в принципі, дорослі люди взагалі на такі речі навіть не звертають уваги, або вони не можуть собі уявити, що такі речі можуть мати місце в серйозній політиці, тим більше політиці американській. Що я маю на увазі? Ми Недооцінили той факт, що в команді Трампа є люди, та й власне команда Трампа побудована таким чином, що ці люди будуть заходити до свого шефа, боса, я не знаю, як вони його там називають, <laughs> може вже і королем, да, <laughs> після цих всіх фотографій і коладжів, і йому на вуха там нашиптують, що хтось про нього щось не так сказав. Мені здається, це має місце. До речі, там була відповідна стаття в одному західному виданні. Вони пишуть, що там якісь радники, спеціалісти в Білому домі от так спостерігали там за тим, як ідуть заяви з боку України, і вони там хвилювалися, що вони вийдуть на якийсь такий рівень, який неможливо буде це контролювати. Але прорив у Трампа і цей наскок, наїзд там на Зеленського і на Україну, він почався після того, як закінчилася Мюнхенська конференція. І я не виключаю, що коли з неї повернувся той же віце-президент, який там Трампу за, не знаю, за гольфом чи за чим вони там люблять займатися, розказав про те, що якось не так про нього щось говорили. Кажуть, що Трампа дуже збурила фраза про президента України, що він якби дезінформований, що в нього там схиблена якась інформація стосовно російсько-української війни. Він на це дуже сильно образився. Я не знаю, наскільки фраза про дезінформацію була коректною, але я переконаний, що її дуже некоректно Трампу подали. От в чому суть. І він тут типу сильно розізлився і почав розказувати якісь там речі. Ну, слухайте, з іншого боку, ну, він на повному серйозі знову сказав про 700 тисяч загиблих і про те, що ми кожне тіло бачимо зі спутника. Ну, от вибачте, як це коментувати? Тобто вони там зі спутника бачать кожне тіло загиблого, яке лежить десь на полі бою. Ну, такого не буває, прям до таких речей. Але Трамп говорить це на повному серйозі. Тому питання, звичайно, про його інформування, про рівень його інформування є. Врешті-решт, найкращим показником певної відсутності адекватної інформації у Трампа є ця історія з американською допомогою. Почали зі 170 мільярдів, закінчили ледь не п'ятьма сотнями мільярдів. Да? Звідки взагалі ці цифри взялися? Він в одному виступі згадав спочатку 300 мільярдів, потім 350 мільярдів. Ну, слухайте, нічого собі такий, знаєте, розгін, да, на 50 мільярдів. Хопа, і за пару там секунд буквально виступу збільшив цю суму. От навіть в цьому, ну, є багато питань, чим вони оперують, як вони оперують, звідки вони це, власне, беруть. І от воно наклалося один на одного, тут і не підписана угода, і найголовніше, Трамп не отримав швидкого результату, як він, мабуть, його собі уявляв з приводу завершення війни, і він вирішив давити на кого? Ну, в його розумінні давити треба на слабого. Якщо він порівнює, типу, Росію і Україну, Україна виглядає слабкішою. Зрозуміло, бо в нас немає ядерної зброї, яку ми віддали, до речі, за тим, не знаю, як його правильно назвати, щоб цензурно, да, Будапештським меморандумом. І от в цьому контексті він починає тиснути більшою мірою на Україну. Плюс для нього Україна ще й інструмент, за допомогою якого він просто намагається приборкати Європу і вибити у Європи найкращі умови взаємодії зі Сполученими Штатами. Так що, да, ситуація у нас зараз складна, але Знаєте, оцей фактор суб'єктивності, який присутній, оцей фактор емоційності, він же може розгорнутися в зовсім інший бік. Він же може зовсім по-іншому виглядати, і він може бути в тому числі використаний на нашу користь. Давайте почекаємо. Я думаю, що, можливо, вже на наступному тижні нас будуть чекати більш приємні новини, особливо, якщо місія Макрона і Стармера вдасться, і вони нормально з Трампом поспілкуються.
Ми ще поговоримо про цю місію Макрона, але давайте, пане Ігоре, все ж таки, от Маск зробив чергову заяву і про кошти він сказав, велика частина грошей, направлених Україні, насправді опинилася в руках американських чиновників. Через це Зеленський каже, що отримав лише 50% коштів. Тут про що? Про те, що зараз вже починається ось цей ось розворот, про який ви говорите, чи більше мова йде про те, що зараз знову будуть критикувати адміністрацію Байдена?
А от дивіться, тут це цікава історія, я теж паралельно дивлюся на це, да? <laughs> Мені там скидають і ну, там просто не сильно цензурні слова пишуть, да, <laughs> друзі, з приводу цього. Але насправді от взагалі виглядає таким чином, що, ну, може скластися от зараз враження, да, що от всі наїзди на Україну – це як якась операція прикриття. Ми отут роздуємо спочатку цю історію, а потім скажемо, що дійсно Зеленський не може знати про половину коштів, бо вони осіли у демократів. Цікаво, так я вибачаюсь, а які тоді претензії до України? Тобто виходить, що ми до цього не маємо жодного відношення. Ми точно не задіяні в якихось там, як вважають нинішні, ну, представники влади американської, задіяні, скажімо, в цих операціях. Ну тоді, вибачте, розбирайтеся у себе. Ну, правда, тут от цікаво, а Маск пост тепер напише з вибаченнями до України, що до вас питань немає, ви все чесно отримували, чесно використовували з однією метою – захищати свою незалежність і демократію від росіян. Чи вони зроблять вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося. Але, ну, бачите, зараз цікаво, насправді, все це закручується. Я не здивуюся взагалі, що в якийсь момент той же Трамп зробить вигляд, що нічого і не було. Може, так і не буде, розумієте, зараз складно дуже це прогнозувати, може він навпаки буде далі нагнітати і добивати. Може, він дійсно хоче, там, щоб от в Україні відбулися вибори, якийсь там інший президент був, з яким йому буде простіше, і якого він не буде згадувати не в дуже приємному для себе контексті імпічмента. Ми ж пам'ятаємо ще цю історію, да? Вона, здавалося, була вже достатньо давно, але, ну, люди типу Трампа, мабуть, і такі історії довго пам'ятають. А може й бути таке, що вони вже з понеділка почнуть говорити інше, що та ні, України питань немає, тут виявилося, що не Україна винна, а от якісь там попередники, і ми тепер будемо шукати гроші тут. Ну, все можливе, тим більше, що Україна неодноразово говорила, якщо є якісь питання, приїжджайте, перевіряйте, проводьте аудит, ми якби не проти, і давайте вирішувати, що і як робити.
То знаєте, в контексті цієї риторики, ну, Трампа і зміни її, ну і, в принципі, і абсурдності, бачив сьогодні, як на мене, дуже вдалий жарт одного нашого стендап-коміку на тему того, що чотири шляхи, як стати диктатором. Перший шлях – це виграти в танцях з зірками, потім другий шлях – озвучити цього ведмежа з Падінгтона, третій шлях – це там умовно стати президентом України в 19-му році, і четвертий – це проспати візит цього міністра фінансів Сполучених Штатів Америки до Києва. І все, ти диктатор, у тебе 4%, ай-яй-яй, як це погано. Хочу ще тему зачепити, яку ви згадали. Це про Макрона, який якраз таки поїде до Штатів. Як ви вважаєте, які шанси у Еммануеля на щось, ну, конкретно так вплинути? Які у нього є важелі впливу насправді зараз на Трампа? Бо попередні, там, якщо уявити, що є Цзіньпін також, який міг питатися, то не сильно так, щоб сказав, що вдалося, чи взагалі вдалося. Ну, от розтлумачте це.
Ну, дивіться, Макрон поїде зі Стармером, в принципі, вони на двох, я думаю, можуть там серйозно на Трампа спробувати принаймні повпливати. І давайте відверто, у нього немає іншого вибору. Ну, от реально. Зараз така складається ситуація, що Європа в нормальних взаємовідносинах зі Сполученими Штатами через контекст російсько-української війни зацікавлена, ну, точно не менше, ніж ми. Я думаю, що вони дуже взагалі налякані, насправді налякані набагато більше за нас тим, що відбувається. Тому що, розумієте, вони не знаходяться 11-й рік війни і, ну, вже скоро, на жаль, буде четвертий рік початку як широкомасштабної війни. Да? Тобто для них це реально шокова ситуація. Тобто до них потроху починає доходити, що от ті всі страшні картинки, фотографії, які вони бачили з України, вони можуть бути, ну, потенційно взагалі на їхній території. Прекрасних оцих сел в Провансі, там, да, чи містечок в Нормандії, чи ще в якійсь там якій країні Європейського Союзу. При тому, чим країна ближче до Російської Федерації, тим вище шанси, да, на те, що там це відбудеться. І тому Макрону, і тому ж Стармеру зараз треба продемонструвати максимум, я не знаю, переконливості для того, щоб якось домовитися з Трампом і пояснити йому, що погані відносини з Європою і зрада України, ну давайте так от говорити, максимізуємо відразу цю проблему, це точно постріл в ногу самого ж Трампа, оскільки ну, після такого говорити про якесь там лідерство Сполучених Штатів Америки точно буде не варто. Розумієте, людина, яка просто постійно розказує, я маю на увазі президента США, що Америка буде, говорячи мовою їхніх проповідників і політиків, буде сяючим містом на пагорбі. Да, от алюзії там на Біблію, вони ж коли створювали навіть державу, вони казали, що наша країна повинна бути таким сяючим містом на пагорбі.
і весь світ буде на це місто дивитися, то вона після такого перетвориться, вибачте, на руїни, ніякого сяючого міста там не буде. І тому європейці повинні дуже будуть активно попрацювати і, власне, щось запропонувати. Ми знаємо зараз за повідомленнями ЗМІ, що вони планують там запропонувати певний такий варіант вже врегулювання ситуації, ну, введення, наприклад, там військ, звичайно, за згодою України в якості там певних сил підтримки чи миротворчих сил, називаються вже там певні цифри і так далі. Все це предмет дискусії, але добре, що він вже з'явився, і добре, що про нього йде власне мова. І ну, вони повинні будуть дуже багато зусиль докласти, щоб цю ситуацію поміняти. Ну, я думаю, що певні надії ми можемо покладати просто через те, що, розумієте, ну, їм нема куди діватися. От у нас є такий дуже жарт, який ходить там нашими соцмережами, що чому українці не бояться Третьої світової? Так тому що ми в неї практично живемо. Да? Якщо так подивитися, от деякою мірою на те, що відбувається, то ну, десь для нас це знайома така ситуація. А от всі інші цього не знають. І цей страх може зараз їх змусити, врешті-решт, почати якось нормально діяти. Я думаю, що Трамп прекрасно от якраз про це знає. Тобто це його така і спеціальна політика, ще більше лякати, принижувати навіть дипломатично, да, деякою мірою там європейців, вказувати, що вони не так себе ведуть, не тим займаються. Венс знову написав статтю нещодавно, чому війна повинна закінчитися. Як ви думаєте, що він поставив на перше місце? Він поставив на перше місце: Європа веде неправильну політику. Вона веде неправильну міграційну політику і ще якісь там речі. Яке відношення міграційна політика має до російсько-української війни, Венс, звичайно, не пояснив. Але пріоритети очевидні, що вони хочуть і як вони намагаються це просувати. Так що в цьому контексті у європейців зараз дуже, знаєте, простий вибір: або щось змінити, або просто сидіти і чекати, що в будь-який момент Путін може почати поводити себе як власне господар в Європі. Тому що у Путіна з одного боку, вибачте, гола дупа, ну, з точки зору там економіки і власне забезпечення його населення, але населенню цього достатньо і поки типу окей. Але в нього до біса військових і до біса ще ржавого заліза, звичайно, він більшу частину і найкраще вже давно втратив в Україні, але для європейців, які розслабилися, навіть для якихось там певних проблем достатньо великого масштабу, навіть цього вистачить. Так що в них ситуація дуже проста: або вони щось міняють, або в них будуть дуже туманні і не дуже добрі перспективи.
Пане Ігоре, наостанок хочеться поговорити про Кіта Келлога. Сьогодні і вчора він, власне, був в Україні, здійснив офіційний візит, зустрівся з Володимиром Зеленським. Прес-конференції за результатами зустрічі не дав, тому що американська сторона відмовилася. В той же час Білий дім зробив заяву, що Трамп дуже засмучений Зеленським. Зеленський має повернутися за стіл переговорів щодо угоди про корисні копалини. І наша основна ідея в тому, аби зупинити вогонь. От як ви бачите ці ось нинішні заклики, відмову від спільної прес-конференції? Чи пов'язані взагалі ці речі, чи, можливо, там просто за результатами зустрічі не захотіли розкривати якихось карт, викладати це все на стіл просто зараз? Я маю на увазі зустріч Келлога з Зеленським.
Дивіться, я думаю, що в відміні прес-конференції немає нічого страшного. Очевидно, чому це відбулося. По-перше, я думаю, Зеленський і тим більше Келлог, ну, Зеленський меншою мірою, а Келлог, вони просто би боялися щось не те сказати, щоб потім це не як так було прокартовано, власне, в Вашингтоні. Розумієте? Оце ж важливий момент. І другий момент, ну, прес-конференція ж передбачає якісь запитання журналістів. І я чомусь думаю, що наші журналісти би питали Келлога більше про те, що робить і думає його бос, так би мовити. Да? А Келлог точно не та людина, яка хотіла би це коментувати. Тому вирішили якби її не проводити, але я так зрозумів, що насправді візит Келлога дуже непогано пройшов. У нього було багато зустрічей. Він зустрічався і зі спікером, і з міністром закордонних справ, і з, я так розумію, з нашими військовими. Тобто інформації в нього дуже багато. Головне тепер питання, як він цю інформацію донесе до Трампа і як, власне, він зможе йому адекватно це пояснити. А з приводу угоди, слухайте, так Україна і не вставала зі столу перемовин. Ми ж сказали американцям, що ми готові працювати, але давайте, в нас є якісь свої зауваження, якісь свої побажання. Давайте дійдемо якоїсь спільної позиції. Я думаю, що фінально ця угода підписана буде. Тобто цю історію дотиснуть. Трамп це подасть як якусь величезну перемогу і представить цю угоду як щось таке екстраординарне для свого населення. Причому всі ж чудово розуміють, що ця угода ніяких бонусів в найближчі, навіть не місяці, навіть в найближчі роки, прямо в такому форматі, як про це говорить Трамп, не дасть. Але йому це і не потрібно. Йому потрібна, в принципі, якась історія успіху, і я думаю, що ми зможемо тут, в принципі, з американцями так чи інакше домовитися. Ну, будуть внесені певні корективи, і сторони залишаться, я сподіваюся, задоволеними одна одною. Так, це відбулося через такі дуже негативні моменти, але, в принципі, тут потенціал для подальшої роботи є, і я думаю, що його можна буде довести до логічного завершення.
Ну, будемо сподіватися, будемо стежити за цим всім, особливо дійсно, ну, тому що Україна сама акцентує на тому, що треба інвестувати і справедливо. Ну, тому я думаю, що в Штатах це рано чи пізно все одно зрозуміють і будуть про це відкрито казати, а не те, що вони кажуть зараз.